Друзі, вітання всім. Заїхали АГшки на майданчик. Поки що дві штуки 2,4, це оновлені АГ. Зараз покажу, в чому саме оновлення в них. Головне, це ось така стієчка. Тобто це вже стійка без чистика, вивернутий диск. Як останніми роками всі звикли, саме такий дисковий агрегат. Оновлена АГшка, вузол не обслуговується в неї. Каточки в нас є з полоски і є з труби. Тобто на вибір ви зараз можете вибрати. Диск, відповідно, залишається той самий. Біла церква. Ось навіть клеймо можна побачити. Така міцна рамна конструкція, ще особливістю є те, що тут уже не тягами регулювання, а ступенчата пальчиком регулюється глибина обробітку. Вийду зараз покажу навколо, щоб вам було видно його. Отак виглядає. Отакі от АГшки. Тобто стійка кріпиться традиційно, як і раніше, великою 42-ю гайкою. Отак це все виглядає. Ну і ще раз, отака стієчка, без чистика. Тому, кому зацікавило, телефонуйте, привеземо.